Відбулись зміни в алгоритмі реєстрації та перереєстрації авто. Їх декілька. Про це повідомляє начальник сервісного центру МВС України в Сумській області Олександр Рибалко.
Перед початком реєстрації перереєстрації транспортного засобу власник повинен спочатку звернутися до працівників з експертної служби МВС, незалежно від місця реєстрації перереєстрації транспортного засобу, для проведення огляду транспортного засобу та отримати висновок експертного дослідження, який є чинний протягом 10 діб і може подаватись до будь-якого сервісного центру МВС. Поряд з цим залишається можливість отримання реєстраційних послуг в сервісних центрах МВС за одним талоном в день звернення. Таким чином, забезпечена зручність для отримання послуг власниками транспортних засобів та можливість обирати варіанти отримання послуг в залежності від нагальних потреб.
Ще одна важлива зміна пов'язана із тим, що можна відмовитись від пластикових бланків свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та пластикового бланку посвідчення водія. При бажанні заявника воно може бути оформлене та видане в електронній формі без виготовлення його на бланку. Для цього можна скористатись порталом «Дія».
В подальшому, якщо громадянин забажає отримати посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, виготовлене на бланку, необхідно звернутися до сервісного центру МВС із заявою про їх обмін в загальному порядку. Для обміну посвідчення водія громадяни можуть звертатись як безпосередньо до будь-якого територіального сервісного центру МВС на території України, так і замовляти послугу обміну посвідчень водія, або скориставшись засобами електронного кабінету водія, або порталу «Дія».
Крім того, автовласники можуть скористатись ще однією новою онлайн-послугою. В електронному кабінеті водія можна сплатити за продовження зберігання номерних знаків.
Варто лише авторизуватись в електронному кабінеті водія, обрати цю послугу серед електронних послуг, визначитись із терміном продовження зберігання та оплатити. Сервісний центр МВС отримує інформацію про продовження зберігання номерних знаків автоматично. Вартість за одну добу зберігання становить 10 гривень 80 копійок. Термін такого зберігання визначає сам клієнт, який замовляє послугу.
На час дії в Україні воєнного стану знищення номерних знаків, які перебувають на платному зберіганні, не проводиться.
Це означає, що сервісні центри МВС продовжують зберігати такі номерні знаки до моменту звернення власника або до скасування режиму воєнного стану.